Слава Україні! Героям слава! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі Herz, де я розповідаю про те, що мені подобається, чим я захоплююсь, про життя і все таке інше. Але зараз у нас друга частина розпаковки подарунків до Дня захисника і захисниць України. І тепер нам посилочка надійшла з міста Київ. Щось невеличке, м'якеньке. Зараз подивимось, що це у нас таке. Я трохи вибачаюсь, треба трошки часу, щоб це все було в процесі реального часу. Ось, до речі, мультикам одяг, футболочку те, що я показував, підвісочку, дерево життя і тепленьку балаклаву. Все це поки що в режимі тестування. Цим займаюся. Дуже дякую за надану продукцію. Це у нас знову прикраси. Знову прикраси. Чарівний браслетик для неї. Дякую за надану продукцію. Ще одне невеликий пакуночок. Це у нас Вінниця. Подарунок, батарейки. АА. І ще набір батарейок. Дуже дякуємо. Дуже дякую за посилку місто Вінниця, за, я так розумію, додаткові батарейки, які хлопці та дівчата поклали особисто від себе. Дуже дякую. Вони мені знадобляться для живлення моїх ліхтариків. А в мене їх багатенько. До речі, якщо ви хочете подивитися моє спорядження, пишіть в коментарях. Я вам розкажу і покажу, Те спорядження, з яким я збираюся на найближчий вихід. Якщо вам це цікаво, я розкажу і ще раз розкажу і покажу. Ще одна коробочка, ще одне прикраса, я так розумію. І знову місто Чернігів. Знову чарівний бантик, з яким я не можу впоратися. Так, так, так. Ще одна підвісочка для ногу. Це інша, я так дивлюся. Потім будемо порівнювати їх. Знову шоколадний комплімент і листівочка з підписами дівчат, щоб нам було веселіше. Дякуємо, дівчата з Чернігова. З Чернігова. Дуже дякую. Це дуже приємно і дуже гарні прикраси у вас. З великою насолодою буду їх носити та використовувати. Так, ще одна посилочка. Щось у мене не виходить красиво її розкрити. Так. Якась технічна документація накладна. Це хтось мені замовляв, напевно. О, хлопці та дівчата, тут таке, тут справжній скарб. Скарб чоловічка. Така підвісочка. Такий от перстень квадратний. Руни. Оберіг з руни.
Це, напевно, щось для неї, якась єгипетська тематика. Браслет на руку. Давайте ми відразу його і приміряємо, якщо ви не проти. А у вас немає особливо вибору, тому що мені хочеться його відразу приміряти на себе. Шкіра на застьопках. Ну, ось таке щось. Мир Україні. Дуже файна штучка. Для більш брутальних людей. Велосипедний ціпочок на руку. Щось ось таке брутальне, чоловіче. Тепер ще зрозуміти, як воно. Так, добре. Це треба розбиратися спокійно, щоб не затягувати відео, я потім розберуся, вдягну. Завтра покажу. <clears throat> Так, ще одна коробочка на Сич. Калинівка, Броварський район, Київська область. Щось так дуже сильно запечатано, але воно легеньке-легеньке. Цікаво, що б це могло бути. О, о. Це дуже кльова футболка. Там, де котик. Дуже дякую за цю посилочку. І ще одні зимові устілки, що також, я вважаю, на часі у зв'язку з похолоднішанням та настанням демисезонного часу. І остання на сьогодні, але не взагалі, ще будуть посилочки, ще будуть посилочки. Остання посилочка на сьогодні.
Величенька така. Угу. Тут один пакет. Цільний. В цьому пакеті спорядження, яке я собі замовив для покращення мого перебування. Підсумки, сумки скиду, якісь додаткові підсумки, додатковий захист на поперек, захист як фізичний, так, ну, як розгрузка, та як захист поперечної зони від куль та всього іншого. Сама розгрузка і рукавички спеціальні тактичні. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Чекаю на вас завтра на своєму каналі. До побачення.